Друзі, всім доброго ранку. Ви на каналі Копачі Збирачі. І як ви бачите, ми виїхали на лужок. Вчора ми були, он дивіться, он на тому полі, на скіфах. Я ще вчора говорив, що скосили луг і ми обов'язково сюди приїдемо. Ну, сьогодні ранок ми вже приїхали. Я не знаю, правда, послідовність відео, може це раніше вийде, може те, що ми по скіфам вчора копали. Ну, вчора откопались гарно. І сьогодні виїхали вже вдвох з Танюхою. І що? І в мене є перша знахідка. Ходимо, мабуть, хвилин 20. Є перша знахідка, зараз будемо дивитися з вами. І я бачу, що це монетка і цікава монетка. Тут нам попадалась луска, мені навіть мідна луска попадалась, так що Петровщина є. І, як я вже зрозумів, середньовіччя. Наскільки я бачу, ну ще не протирав, <laughs> то це Польща. Зараз будемо дивитися з вами, друзі. Покажу сигнальчик. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивимося сигнал. Гляньте. 21-22. Я знайшов уже, гляньте. Малесенька. Малесенька красунька.